Всім привіт, з вами Палич і рубрика, хотіли би сказати, кращі бої, але по суті, по факту, це вже йде розбір помилок у нас, але він все-таки йде під рубрику кращі бої. І цей реплей нам надіслав Русофоб, лайкосик зразу ставимо всі дружненько за нік. І це дійсно новачок.
Добрый день, everybody.
Людини 1000 боїв зіграно всього-навсього, да, і 42% перемог. Тому він надіслав мені цей реплейчик. Давайте ще зараз вже покажу, що розкажу і покажу, як то кажуть. Дивіться, надіслав мені реплейчик, я його запускаю, і в мене зразу штупор такий, блін, а точно що тут той реплейчик? Я з ним зв'язався, каже, да, я тільки вчуся в танки, тому мені цікаво послухати твою думку. Ну і почнемо з очевидного. Обладнання, якого у нас не вистачає, і немає ремок, аптечок і розходників, да, назвемо це так. Возить всього дві голдинки. В принципі, можна зрозуміти, новий аккаунт, якщо без вливання доната, хоча 274 вже є у нього, да. Відповідно, яке сливання доната було, людина може бути проблеми зі сріблом. Ну, дивіться, ставимо, тоді розказуємо все, як то кажуть, розжовуємо. Ставимо допайок, чи не потрібен допайок для новачка? От питання, да? Підсаджувати новачка на допайок чи ні? От що ви думаєте на цей момент? Ну окей, розказуй тоді, давайте, як би я робив. Це в мене була б тут ремка, аптечка і допайок у мене було б. Було б більше голди, штук 20 я би поставив би на цей танк. Да, в нього, в принципі, ББшка тут непогана, підкол також хороший тут. І по обладнанню, що би я поставив на 274? Це був би досил, так, це був би, блін, дуже давно на ньому грав би, 100% був би досил, тому що фішка танка це ДПМ, в першу чергу, хороший, да? Але в нього по комфортності пушка погана. Досил із на сьогоднішніх реаліях це був би приціл, досил, приціл, стаб, щось, напевно, такого я би грав би на ньому. Ну окей, ми маємо обладнання, механізми поворота і загартування. Загартування мало ефективно ставити на цей танк, тому що в нього базового ХП дуже мало, і 120 ХП, на мою думку, цьому танку погоди не построять. Тому краще вже відігрувати без загартування, але ставити вже більш комфортну стрільбу. Отакий от нюансик. Ну давайте дивитися, що в нас тут буде далі по факту по бою, да? Аналізувати будемо і розбирати. Поки нас усе йде, нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на огляд от таких помилок, як оце зараз, наприклад.
Доброго вечора. Ми з України.
Да? В такому випадку має бути реплейчик не обов'язково з майстром, але цікавий має бути бій. Можете написати, надіслати реплейчик на коментування, яке в мене є на каналі, там обов'язково має бути майстер. Да? І в обох випадках повинен бути реплей актуальної версії гри, щоб він має коректно працював і запускався. І за символічний донат я запишу і викладу на канал. Обов'язково уточніть, що ви хочете, коментування чи розбір помилок. І всі контактики під описом, да?
Кому цікаво, пишіть, уточняйте. І да, попрошу без спойлерів, да? Попрошу без спойлерів. І так, відразу що я замічаю, це, дивіться, неправильний проїзд, не критично, але може бути не дуже інколи можуть вам зробити погану погоду.
Шо, братан, больно в ноге?
Так, непоганий перший постріл. Непоганий перший постріл, упередження взяв хороше, далі дивимося. Тут неправильно стріляє, трошечки упередження неправильно. І давайте дивитися третій постріл. Таке враження, знаєте, що в мене таке враження є? Він закидує хорошо.
Я стрімер, я нагибаю.
От у мене таке враження, до речі, є, що в людини дуже велика сенса на мишки. От тут в налаштуваннях, наприклад, дивіться, у мене тут. О, тут дивіться, бачите, чутливість, як вона виставлена. У мене є враження, що у людини дуже велика сенса. Він рухає такими ривками, наче йде, поняли? От таке є враження в мене. <clears throat> То кажу, дивіться, він поїхав отак, це типу, ну не так що помилка, але це, ну, небезпечно так їздити. Ти на верхотурі знаходишся, по тобі, якщо щось, ти раніше світишся, по тобі може скинутися арта, наприклад, да? Тому краще їхати по низині, щоб вас вдруг що там ЛТшка не просвітила, да? Це так, міні-поправочка. Ну, от зараз стоять серед моста, це точно погана ідея, тому що тікати важко буде, щоб об'їхати, ну, ти ловиш лампочку, ти не можеш прямо втекти, тобі треба об'їжджати ці перила, і це буде дуже довго, і за це можна отримати урон. <clears throat> Ну, тут стосовно цієї тички, в принципі, коментувати нічого не будемо, там танк відсвічувався, кидав полувертушку, не полетіло. Хороша, хорошо, непогано з підпальчиком залетіло, добре.
Найс, альфа. Горить. Та так горить, аж гайки шкварчать.
Добре, добре. І маємо добирати, він має добирати цю ЛТшку. До речі, ще нюансик. Може бути, знаєте, що в людини, чому такими прицелами, приціли йде ривками? От в налаштуваннях є серверний приціл. Де це серверний приціл, коротше? І є варік, що він включений.
Ну таке.
Коли серверний приціл включений, то також приціл ітиме такими ривками. Серверний приціл я рекомендую вимикати. У нього не буде плавності з включеним серверним прицілом.
У, це було больно.
Надіюсь, інформація це буде корисна, особливо автору реплейчика буде корисно. Ну, то і в мене є враження, що йде воно, ну, щось цей.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Вроді хрестика більш-менш плавно веде, але оцей прицел стрибає. Отакий от моментик. І особисто мені це заважає. От отримав лампочку, получив тичку, ну, не критично, хилимося живем. Непогано відстріляв по ІСу, в принципі, непогано відстрілявся. Грає зараз стандартно як Крисо СТ. От через те, дивіться, те, що я говорив. В таких ситуаціях потрібно під цей геймплей точно не потрібне загартування при стрільбі на дальню дистанцію. Сюди краще поставити було б якийсь там умовний приціл, вентиль би, да, досил якийсь там умовно, да, щоб Чи стабчик, да, сюди поставити, типу досил, вентиль, стаб, досил, вентиль, приціл, наприклад, да, там, ну, такі моментики. Щоб покращити комфортність стрільби на дальню відстань. Але зараз вже рахуночок 5-5, і він вирішує, по суті, з'єднатися, можна сказати, чи з командою, чи приїхати просто в місто наносити урон. Ну, у нас база гола, виходить. Ну, по суті, правильно, соло фланг грати така собі історія. Цілому непогане рішення. Да, це в нас, до речі, ще нубка.
Ну таке.
Довге зведення, велика круг розкиду у нас, але така вертушка залітає, від це недалеко, так що все ок тут. Цей танчик непогано витанковує, особливо в нубочки, він буде дуже хорошо танчить насправді. Оп, скидаються ці братва.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Досводиться, ну, те, що я говорив, да, тут під станом така собі тичка, ну тут, в принципі, залишатися взагалі тут виходити — це погана ідея, тому що, як ми бачимо, по нас стріляє CDC. Це ці ситуації, що немає ПТ, в іншій ситуації, де було б дуже багато ПТшок, то можна було б отримати дуже багато дашки.
Я казав, тікай, а ти проскочив та проскочив.
Плюс арта накидає. І от ще от від CDC, це помилка тут виходити, це по-перше.
Нам ноги починив. Давай вже без проскаків.
А по-друге, треба дозводитись на цьому танку. Не можна кидати вертушки. Це ну, по суті, це полувертухи, але їх не можна закидувати. Треба повністю зводитись. От ситуація була по пантерці, другий посил, там треба було дозводитися.
Що, братан, больно в ноге?
Хороша полувертуха полетіла, ну це чисто рандом, це тупо рандом. Це тупо тут рандом зіграв. Ми також маємо інформацію, що по нам пантерка стояла, і стояти до противника жопою цій ситуації також не потрібно. Потрібно перш за все засейвитися. Засейвитись, потрібно заїхати. І опять проблема. Ми стоїмо бортом до противника, нас дуже буде просто пробити. Це теж так робити не можна. Якщо ти вже хочеш прямо тут стояти, то повернися до противника лицем в цій ситуації. CDC зліва, CDC зліва довго реагує на міні-карту. Довго реагує на міні-карту. Зараз фартить, що CDC урон не дає. Він нас прострілить. Це довго реагує. О, подивіться, що робить. А чому не стріляєш? Чому не стріляєш по CDC? Ти ж виходив, ти ж бачиш, що на те не дивиться. Треба було назад здавати і давати урон. От зараз можна давати же ж урон по CDC. Можна ж? Все, хорошо.
У, це було больно.
Правда, ти привернув увагу до себе, але це можна було ще раніше зробити, цю тичку. Є інформація по пантерці. Ну, таке, пантерка не так для нас критично. Ну, оце вже, тут вже помилка так виходити.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Тут вже помилка так виходити. Тут треба було, ну, тут, в принципі, не то, що помилка, тут уже особо варіантів у нас немає.
Тікай, кажу, по нозям б'ють. Де в мене хп ділося, бля?
І нас закриває ЛТшка з кумульом, да? Ну тут дивіться, яка ситуація, от, що в цій ситуації краще було б робити?
По-перше, треба було фокусити ЛТшку шотну, да, яка на нас їхала, мінусувати ствол. По-друге, от давайте подумаємо, що краще, отримати тичку від CDC на 240, да, альфи, чи отримати тичку від Пантери на 135 альфи. Звісно ж, від Пантерки. Тому потрібно було, дивіться, потрібно було. Можемо відмотати назад, да? Чи можу, чи не можу? Можу, да? Дивіться, от потрібно було.
Тікай, кажу, бо нас.
От ще раніше, виходить, дивіться. Що потрібно було зробити, на мою думку. Ось дивіться, ось зараз він сейвиться, да? От зараз сейвиться, є інфа по пантерка, що нам стріляє, і він виходить назад, дивіться, він виходить назад, розмінюється CDC. Бачите? Отут ось він дав і отримав.
Шо, братан, больно в ноге?
І в нас, дивіться, якщо звернути на міні-карту, да? Дивіться, якщо звернути увагу на міні-карту, це не той момент.
Ну таке.
Ось дивіться. Зараз я паузу прожму. Получаємо пантерки, ще кадешимося. О, все, у нас інформація є, що у нас іде ЛТшка, бачите? У нас інфа є, а де мій курсор дівся? Не поняв. У нас інформація, в общем, є, що у нас ЛТшка вже їде, да. Бачите? І зараз він виїжджає, тут треба було просто виїхати вперед і забрати ЛТ. Все. І далі ми ще живемо. Далі ми живемо. А так ми виходимо, да, ми розмінялися, CDC, три тичку отримали і тичку дали.
Даєм каток, ламаємо ногу.
І опять-таки, нам навіть, ну, ми, допустимо, забираємо, ну, навіть якщо ми не вбили ЛТшку, нам на CDC точно не потрібно виїжджати. Якщо що, краще отримати від пантерки, чим від CDC, да? І попробувати якось, ну, зробити щось інше. Як, наприклад, би попробувати якось засейвитись, да? Ти виїжджаєш від пантерки, получаєш і пробуєш заїхати у місто. Пробуєш у місто заїхати. Блін, курсор десь пропав. В общем, пробуєш заїхати сюди десь більше глибше місто і якось себе засейвити. От якось такі мої думки. Я б точно би не виїжджав би на CDC, отак жопою розміняться. Це точно погана ідея. Вийшов би, закрив би ЛТшку. Тим паче, да, вийшов, от стільки часу, да, було тут. Вийшов би, закрив би ЛТшку, я би ще зажив би і в цьому бою додав би урон.
Тікай, кажу, мозем б'ють.
От якісь такі от в мене думки стосовно цього, да?
Де в мене ХП ділося, бля?
<clears throat> Стосовно цього боя. Тому от, і опять-таки рекомендація пану Русофобу подивитися стріми зараз більше, да? Інших гравців, більш сильних бажано подивитися гравців, да, потрібно. І звернути увагу на обладнання, яке ставиш на танк. Ну і, понятне діло, поставити сюди ремки, аптечки, оця, всі розходнички. Можливо, допайок чи там вогнегасник потрібно вже поставити, звичайно. Ну і давайте подивимося підсумки боя. 3244 урона нас вдалося нанести, 1230 танконули і 173 асистика маємо. Да, це не майстеросик у нас, але що я можу ще додати? Дивіться, 16 пострілів, 10 попадань, 10 пробиттів, непогана реалізація. Да, це нубочка, 10 разів попав, 10 разів пробив, це добре, звичайно, да.
Але над стрільбою також потрібно попрацювати. Провірити, подивитися налаштування, те, що я говорив, провірити сенсу мишки, оцю сюди, плавність подивитись, можливо, вимкнути серверний приціл. Це допоможе більш якісно вицілювати танки, на мою думку. Під себе, я розумію, що так, можливо, йому удобніше, оце все, але чим менша сенса в мишки у танках, тим більш тобі буде комфортно вицілювати уязвимі зони противника. Це факт, з цим ніхто спорити не буде. Отакі ще поради додам стосовно кінця боя, так би мовити, да, стосовно налаштувань гри. Графіка також можна, думаю, підказати людині. Не потрібно виставляти спецефекти на максимум. Да, давайте вам покажу стосовно цього. Не потрібно виставляти спецефекти на максимум. Оце все, по суті, там освітлення. Розмиття не рекомендую ставити для того, щоб нормально грати. І рекомендую ставити доп-ефекти в снайперському режимі взагалі вимкнути, щоб вам не заважало опять нічого вицілювати танки. Ну і звичайні доп-ефекти поставити там на низький рівень. Воно, в принципі, можна і більше, це стрільба не в снайперському режимі, коли ти знаходишся, але опять-таки, на мою думку, це буде заважати. От такі, так би мовити, поради для новачка. Надіюсь, вони будуть йому корисні, надіюсь, вони вам будуть корисні, да? Такі от моментики всі. І, в принципі, нагадаю також вам, що ви можете надіслати свій реплей на розбір помилок, як оце зараз. Для цього має бути цікавий бій. Да, якийсь. І, по суті, ще можна надіслати реплейчик на коментування, як є в мене на каналі, кому цікаво, можете подивитися, як це все відбувається. В обох випадках має бути актуальний реплей, а де коментування треба додати, що має бути майстер обов'язково. Актуальний реплей, щоб все коректно в мене працювало, запускалося. За символічний донатик я його запишу і викладу на канал. Попрошу без спойлерів, всі контактики будуть під відео. Кому цікаво, пишіть, запитуйте, уточняйте будь-які моменти. На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.